Добрый день У нас в студии как вас зовут? Котова Валентина Викторовна. Валентина Викторовна, вы вчера к нам обратились с проблемой о том, что у вас умерла племянница, да? Да. И у нее осталось трое детей, которые сейчас находятся у вас, и вы добиваетесь получения опеки над этими детьми. Так. Сколько времени прошло с момента смерти племянницы? Ну вот в июне будет три год. Год, будет год, да. Э, скажите, пожалуйста, с какими трудностями вы столкнулись, когда, чтобы получить опеку на этих детей? Ну, сначала столкнулась с трудностью в, в, в опекунском совете нашему, потому что э, приехали, сделали акт об обстежения мне, э, сказали сидеть два месяца, ничего не делайте, мы все сделаем. То есть Через... вам пообещали? Пообещали, сделать... да. Галина Леонидовна мне лично говорила это. Когда я приїхала через два місяці. Ну, вообще ничего не, ну не ситуация давайте объясним нашим телезрителям, что дети проживали в Ивановском районе. Да, дети проживали в Ивановском районе. А я вы проживаете на территории Вероского района. Да. То есть как бы сложности есть, я понимаю. Но надо как-то или мной руководить было лучше, или им этим лучше было заниматься. Я же не против помочь им. Это же тоже в моих интересах. Но дело в том, что все зашло все в тупик. Ну э, наконец-то сейчас ситуация, насколько я понял, уже раз, рассматривается в суде. Кто да. судья у вас? Э, судья Кириченко, да да, Кириченко да, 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 да. Уже два раза. То есть первое заседание не было, судья заболел на два месяца перенесли. Второй раз было заседание 27 апреля. Не было уведомления там. Значит, опять... Уведомление о чем? Сказали, не было уведомления. Ну вы поймите, надо понять Я, не... я так поняла, что нет уведомления от Э отцов, э, отцов детей. Ну как это нет, если вы, вы говорите. Уведомление, что... что вы я так понял, что они не, не получили повестку. Вот я так понимаю. А, -а, -а я так им понимали. отправляли повестки да? да. да. Но, э, дело в том, что один отец написал. Один я... отец написал нотариусом заверенный отказ. Второй, а второй написал в присутствии Лисицы Аллы Викторовны. Э, то есть это... начальником службы. Скажите, пожалуйста, И насколько я знаю, служба в справах детей не явилась. Нет, не на было их на суде. Но мы сегодня сходили. К нашій службі і можемо зараз посмотреть ответы, що говорить служба справах дітей по поводу. Це був липень, так? липень 2016 року. Повідомлення Іванівської служби у справах дітей, що на нашій території проживають діти на утриманні тітки без документів. Виїжджала служба у справах дітей так, і соціальні працівники районного центру соціальних служб для перевірки. Ми е, склали акт щодо перебування на нашій території дітей, яких дітей я маю право називати фаміліями в е, Ну, Не все я можу говорити на камеру, тому що ми не маємо права розголошувати інформацію про діток, в яких є батьки. Поки немає рішень, поки у нас немає рішення суду про те, що батьки позбавлені батьківських прав, вони у нас діти, в яких є батьки. Є діти двадцять дев'ятнадцятого вересня проведені заходи Іванівської РДА, так називаємо. Вони прислали нам повідомлення про те, що дітки. Без статусу і просять нас надати їм статус. Так як по 31, по 31 пункту постанови 86, статус дітей сиріт повинні надавати служба у справах дітей на території якої знаходяться діти, вони попросили нас надавати за місцем перебування дітей. 29. 29 вересня у Відіопольській СЗД щодо прохання їх надати хоч би повідомлення про батьків, так як Іванівка, чи, разом перебуває на да, території Іванівської району і Берзівка. Да, є Батько є, один із них перебував в, є, в, в районі. Началось те, що робила у служба. Дзвінки до Іванівської служби, дзвінки до Березівської служби, село Розквіт вам знайоме, да? село Джугастрова, да? Да. Да? Да. Ізмаїльська служба. Ну, там він вроді би як проживає. туди мені прийшло так називаємо розшукові заходи проводились. Правильно? Правильно потім надавала з відповідь уже десятого, в Іванівської служби щодо негайного. Надання статусу дітям, відповідь лист від Іванівки. Прошу вас надати статус діткам. Тому 6.12, після того як надали нам супровідного листа, нами вживалися заходи, і надано вже 20.01 висновок про те, що доцільно чи не доцільно позбавляти батьків батьківських прав. Зараз справа -20 знаходиться в суді 2017 року так. ви дали висновок що... 20.01 Ми так. дали висновок. І потова Валентина Вікторівна отримала ці висновки, так? так і і подала позов до суду. В так, зараз справа розглядається у суді. І також 27 квітня ми надали клопотання щодо більш темної питання. Так, що, Нами так, що, були виконані всі заходи щодо забезпечення статусу так, дітей. Я, я прошу просто ні, подійні, давайте ми То, що вона померла 20 юня. Ви получали Коли ви до суду? До суду у мене перше слухання мало бути 23 февраля. Розумієте, 20-го. 20-го. ще не було. Які питання до служби а, у справах дітей? Тільки двадцять судді застоявся з тим, що я заболів і наказав прожив його. На 27 февраля на 27 апреля. Февраля, 27 апреля. Да. Это так, ну, два месяца, не так. Может, uh, на три. З 23 на 27 апреля. 27 апреля суд не состоявся теж, так? Да? Ні. А, при 27-го состоявся, але не було нікого. Зва. А чого не були ви не були? Бо не було, сказали. Подождіть, не було, як називається, от ну я забула. Представителі не не, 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 не. Я... Да, Так, да. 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 У вас була нотаріальна згода про позбавлення мене батьківських прав від одного батька, да. а від другого батька. У вас немає нотріального закону. Отвідомлення не було. А чому Так, Суддя дуже дуже ретельно відноситься до позбавлення батьківських прав, тому що це саме саме остання мить така позбавлення, це ну, дуже понятно. серйозно. Тому він, напевно, відкладує і буде відкладувати ще три рази, а потім юридично буде позбавляти його в заочній рішенні суду. Три рази суд. буде відкладувати? А чого? По документам, почитайте. А якщо не дали відказ в письменному віде? Нотаріальна згода. Яким це нормативним документом присмотрено три рази відкладувати? Це питання до суду. Ну, ви говорите, це питання не, до суду. Ви ж, виходить, практику судебну вже знаєте. Три рази відкладувати. На що сваються? На те, що дуже ретельно відносяться до поставлення батьківських прав, хочуть бачити батька, хочуть нотаріально звірну згоду батька бачити. А просто так, заочне рішення не суду не. це не. дуже серйозно. Матеріальна згода батька є одного, одного а другого немає. А другий має приїхати до суду. До суду, звісно. І він надати не суду. Значить, буде заочне рішення суду. Це буде визначати а, суддя. Я вам пишу відказ, що кожна. У вас Кириченка, голова Уддіопольського райсуду, то ви звертаєтеся до судді. А ви на ну, тут хто то представителі забіг? А чому цей раз не було нікого? Щоб це було 27-го, ну, у нас не було голови адміністрації і у нас не було довіреності завіреної головою. Але Віктор не одна. трошки що ви. Ні, а що довірять подивіться. Був же чоловік, який тут имел право... Алла ім'я мав. Алвіктор. Алла одной Алвіктору була довіреність. А над 7 числа вона закінчилася. Зараз у всіх спеціалісти служби у справах дітей довіреності проведення суду, в суді справ. Франц... Це людина, який мав право підпису фінансові, не мав подсягання. Того говорить. Ні, тільки його говорить. З 7 числа закінчилася 19 і 27. 27 А вже 8... зараз И... уже підписані всі. всі. Всі всі є, так. Скільки залишилось у якого? 11 липня. Да, да, нам Так, Обикнові отак от приносять пов'язки. <говори> ну, сподіваємося, що ви будете. Чому я не знала, що можна государственного адвоката отримати? Почему мене не вивідомила ваша служба? Що я можу отримати мови. Нема, просто нема, кому мені було цим ділом займатися. Може, воно таки би тупик не зайшло. Це теж ваше упущення. Хорошо. Следує сестрата. Ми прийдем. Спасибо. Ну, как видите, служба у справах дітей дітейського району що-то все таки делала. Конечно, не до конца. Так, так интенсивно, как хотелось бы, но какие-то действия не проводили, там какая-то переписка шла. И, к сожалению, как мы понимаем, за этими бумагами стоят живые дети, и немножко эти бумаги как-то нивелируют. В саму жизнь человеческую получается из-за каких-то там бумаг и переписок между двумя организациями, которые в принципе ходят в одну структуру государственную, да, да, да. да находится в одной области. Просто дети страдают, да. они тоже хотят кушать. И, и получается, и... пока вы не получите раз, этот вот решение суда о лишении родительских прав и вам не дадут опеку, вы не можете получать государственную помощь. Нет. Скажите, пожалуйста, а вот как только вы получите решение суда, государственную помощь вам будут выплачивать с того дня или посчитают с что... Нет, с того дня, с того момента смерти матери. Со Нет. дня смерти матери? Это да. еще да. никто не знает. Говорят, что надо с момента написания заявления. Нет, по детским она будет получать со смерти матери. Ну, это посмотрим. Надеемся, что... Это суды... просто... Ну, суд вы, вы выставок, нашим, как со слов нашего представителя опеки, выставок получили в январе месяце. После этого написали суд. К сожалению, она нам так и не ответила на вопрос, почему же никто из них не сказал, что в Ведеопольском районе существуют службы бесплатной юридической помощи для малоимущих граждан. Да. Это, это бы, конечно, может быть, ускорило бы процесс. Это однозначно бы ускорило процесс, поверьте мне, потому что, когда бы если бы у вас был какой-то юрист, который занимался бы четким этим вопросом, может быть, он находился бы где-то здесь, и этот вопрос был бы быстрее решался. Ну что, следующее заседание суда, когда? 12 июля. 12 июля. Ну, я надеюсь, что суд не будет затягивать. Заявление от обоих отцов есть. Ситуация известная, переписка уже есть. Служба справок детей в ситуации в курсе. Не думаю, что суд будет затягивать с этим вопросом. И надо уже, думаю, на этом же заседании какое-то решение принимать, они так, как говорили они, что три раза будут откладывать, для чего откладывать, для чего заочное решение суда, когда есть заявление от отцов, которые готовы отказаться от родительских Ну что ж, мы будем следить за этим делом, обязательно будем помогать вам, сходим как минимум на заседание суда и посмотрим, как суд уже будет к этому относиться. Спасибо большое, что к нам обратились, поможем, чем Вам большое спасибо.